Усім привіт! Сьогодні я знімаю відео для справжніх фанатів українських серіалів, звісно, таких як я, як ви вже могли здогадатися з попередніх відео. І сьогодні я для вас підготувала збірку сорок найкращих українських серіалів, які я переглянула протягом липня, серпня, вересня, жовтня і частково листопада. Деякі серіали я ще досі продовжую дивитися, тобто самі е- новинки, найкращі серіали ви тут зможете побачити. Це відео я знімаю саме для того, щоб ви змогли дати відповідь собі на запитання ввечері, а що ж сьогодні подивитися. Тому я рекомендую вам приготувати смачне шоколадне какао, взяти з собою смаколики, і ми розпочинаємо. Хоча стривай. Підтримуй мене, будь ласочка, лайком, підпишись, а також поділись цим відео з другом, щоб він також знав, що йому переглянути сьогодні ввечері. А ми розпочинаємо. І отже, перший серіал мелодрама-комедія, який я перегляну, називається «Просто Надія». Тут розповідається про головну героїню <clears throat> пані Надію, яка під час окупації була змушена виїхати з свого улюбленого Харкова і переселитися в інше місце, також з трьома своїми дітьми переїхала до свекрухи. Чоловік її виїхав за кордон і її зовсім не залишив коштів для того, щоб утримувати дітей і якось втриматись на плаву, тож вона сама намагається саморуч відкрити власний бізнес. І тут з нею трапляються багато класних пригод. Загалом серіал цікавий, але моментами є трошечки банально. Ну, цьому серіалу я ставлю дев'ять з десяти. Ідемо далі. Наступний серіал, який я вже згадувала в попередніх роликах, це «Кріпосна». Тобто цього літа я додивлялася третій сезон «Кріпосної», і що ж я вам можу сказати? Перший сезон я дивилася із захопленням, наскільки класні спецефекти, одяг, гра акторів, просто все ідеально. Це історичний серіал, мелодрама, хто ще не знав, будете знати. Другий сезон я дивилася, ну, так собі, з такою не дуже охотою, але другий сезон також був нормальний, і третій сезон мені зовсім не сподобався, оскільки в третьому сезоні я замінила головну акторку, тобто вже змінився голос, і вже пішло зовсім не так, як би могло бути в ідеалі, тому цьому серіалу я ставлю шість з десяти. І можна сказати, що цю шістку я поставила саме за перший сезон. Наступний серіал називається «Поклик кохання», він складається з чотирьох серій, вийшов у дві тисячі двадцять четвертому році, також є елементи, пов'язані з воєнним часом. У цьому серіалі «Поклик за кохання», «Поклик кохання» є сцена порівняння, тобто як це виглядало в якомусь двохтисячному чи дві тисячі п'ятому році, тобто закінчення школи, якісь плани, мрії, і дві тисячі двадцять четвертий рік, що змінилося, що здійснилося, що ні, і як взагалі змінилися актори і їхні погляди на життя. Цьому серіалові я ставлю п'ять з десяти, оскільки інколи він був занадто нудним.
Наступний серіал називається «Шлях додому». Це українська комедія, також складається з чотирьох серій. Ем, теж пов'язана з воєнним часом, як дві родини змушені жити разом в, одні, в одному будинку, як вони ділили різні кімнати, також ставалося дуже багато класних смішних ситуацій. Цей серіал я вам дійсно рекомендую подивитися, ви можете його переглянути за один вечір або за два вечори, якраз чотири серії. Наступний серіал називається «Кава з кардамоном». Я його переглядала в квітні або в березні, не помилю, мені здається, напевно, що в березні. «Кава з кардамоном» це історична мелодрама, хоча я там звертала більше увагу на мелодраму. Загалом дуже цікавий сюжет і класний одяг, обладнання, цікаві локації для зйомок. Мені серіал цей дуже сподобався. Я спочатку його переглядала в березні, але влітку до мене приїжджала моя е, хресна тітка з Польщі, і я їй порекомендувала цей серіал. Вона дивилася ввечері, ну і я дивилася з нею. Тобто цей серіал я переглянула двічі. Ставлю десять з десяти, рекомендую вам подивитися. І, до речі, е, я бачила в тіктоці короткі уривки, що вже готується зйомка другого сезону, тож очікуйте. Наступний серіал називається «Невістка», складається він з чотирьох серій. Перші дві серії – це порівняння з минулим, і наступні серії – це вже в майбутнє. Е, серіал загалом непоганий, але інколи занадто сподіваний і якийсь банальний розвиток дій, я би сказала, тому цьому серіалу я ставлю десять з десяти. Ще раз нагадую, що це виключно моя думка, і якщо ви сперечаєтеся щодо певного серіалу, можете написати коментарі. Наступний серіал – це О П Г, складається з вісім серій. Це детектив. Всі вісім серій відбуваються різні розслідування певних злочинів. Серіал загалом непоганий, ставлю йому дев'ять з десяти. Наступний серіал – це серіал називається «Артистка», мелодрама, яка складається з чотирьох серій. Загалом також непогано, ставлю дев'ять з десяти. А ще один серіал – це «Папараці», складається з чотирьох серій. І тут в голов... головна акторка, її роль була виконана Валерією Ходос. Ну, загалом цікавий, цікавий серіал, як, який розповідає про головну героїню, яка була журналісткою, і їй дали дуже-дуже цікаве завдання дізнатися про відомого футболіста, і в майбутньому вона намагається це все реалізовувати. Тобто і, звісно, зображаються різні трабли, які з нею сталися під час її шляху. Наступний серіал – це «Шанс на кохання». Цей серіал не є вже таким новим, не двадцять третього і не двадцять четвертого року. Я його дивилася на Ютубі, також він складається з чотирьох серій.
А, сюжет доволі цікавий. Розповідається про шлюбну агенцію і те, як одна заможна пані українка шукає собі чоловіка-іноземця, але листувалася з е, британцем саме е, працівниця цієї шлюбної агенції, і так вийшло, що вони подружилися, і в майбутньому також ставалося багато пригод, тому цей серіал я вам також рекомендую переглянути. Е, ще є серіал «Сталеві нерви». Е, серіал новий, вийшов у двадцять четвертому році, якщо я не помиляюся, е, з цікавим сюжетом. Е, єдиний мінус цього серіалу на початку, перша, друга серія, вони доволі нудні, але якщо ви додивитеся до третьої, четвертої і більше серій, далі вам стане цікавіше. Далі у нас є ще одна українська комедія, яка називається «Нове життя Василини Павлівни». Ну, цей серіал доволі специфічний. Я не можу сказати, що він мені аж так дуже сподобався. Ну, загалом непоганий, я би поставила йому сім з десяти. Але якщо ви не знаєте, що вам сьогодні подивитися, можете спробувати цей варіант. Наступний серіал складається з чотирьох серій і називається «Випадкових зустрічей не буває». Я його дивилася на Київстар ТБ. А, ну, серіал доволі непоганий і дуже несподіваний кінець, тому рекомендую вам його переглянути. Ще один серіал називається «Жіночий лікар». А, я його передивилася десь за жовтень, мені здається, або десь за два тижні жовтня, а може й за тиждень, я вже не пам'ятаю. Цей серіал складається з двох сезонів, обидва сезони мають по сорок серій, тобто загалом вісімдесят серій. Це медична мелодрама, тобто всі дії майже відбуваються у лікарні. Другий сезон вже більше пов'язаний з воєнними діями, з воєнним станом, про те, як лікарі підлаштовуються до цього. Але загалом дуже цікавий і комедний серіал, рекомендую вам його переглянути. Ще один серіал – це «Хазяїн». Перший сезон «Хазяїна» складається з чотирьох серій. Сюжет дуже цікавий. Один заможний землевласник, аграрій, відправив свою дочку у Британію, якщо я не помиляюся, на навчання. І вона якраз повертається з навчання і планує вийти заміж за сина батькового конкурента. Перший сезон цікавий, дійсно вам рекомендую. Також переглянула «Хазяїн два», але він не викликав у мене таких емоцій, як перший серіал, як перший сезон, перепрошую. Ще один серіал «Лікарка за покликанням», який виходив на протязі першої половини вересня. Серіал доволі непоганий, медична мелодрама. Розповідається про головну акторку Марину, її сім'ю, її чоловіка та сина, про те, як розпочалася війна і як вони працювали протягом цього періоду. Цей серіал доволі про а, цікаву, важку і незупинну працю лікарів, ну, але також там присутня мелодрама, тому раджу вам його передивитися. Ще один серіал, який вийшов зовсім недавно, це детективна комедія, називається «Містер і місіс Малишка». Він складається з шістнадцяти серій. Тут розповідається про е- сім'ю слідчого і адвокатки, також про їхню дочку, про те, як вони е- проводять різні розслідування, деколи їм і дочка допомагає, і між собою вони співпрацюють, ну і, звісно, траплялося багато веселих пригод. Наступний серіал – це «Реванш». Він ще не вийшов, принаймні на цей момент, як зараз я знімаю це відео. Тільки вчора була дванадцята серія. Цей серіал складається з двадцяти чотирьох серій. Це українська мелодрама дві тисячі двадцять четвертого року з дуже-дуже цікавим сюжетом, заплутаним. Тобто ви з першої серії просто захопитесь цим серіалом, так як зробила це я. Перша, друга серія дуже цікаві. Ну і, звісно, кожна серія також несподівана, з якимись е, такими цікавими елементами, з несподіваним сюжетом. І ти дивишся і вже чекаєш з нетерпінням продовження, і вже думаєш, що буде далі. Тому цьому серіалу я ставлю десять з десяти, я ще не знаю його кінцівки, але рекомендую вам його переглянути. Ще один серіал е, складається з чотирьох серій, називається «Любов на реабілітації». Загалом непоганий, але трохи нудний, чотири з десяти. Е, наступний серіал складається з дванадцятьох, якщо я не помиляюся, серій. Він називається по-різному, в деяких джерелах «Клятва лікаря», а в деяких «Білих, «Білий халат». Тут в головній ролі знімає, знімалася Ксенія Мішина. Це також медична мелодрама про те, як лікарці довелося працювати на бандитів через те, що вона повинна відробляти борги свого колишнього чоловіка. Ставалися різні трабли і різні цікаві випадки, тому а, цей серіал точно не залишить вас байдужими. Ще один чотирисерійний серіал, який я переглянула на Ютубі, називається або ж «Ідеальна сім'я», або «Лабіринт». Це один і той самий серіал, просто має дві назви. Це про головну акторку, яка вважає, що начебто в неї ідеальна сім'я, але протягом цих серій вилізають різні трабли і її сім'я руйнується. І дуже цікаво спостерігати, чим ще завершиться цей серіал. А, встигне все виправити. Також серіал з Ютубу складається з чотирьох серій. Ну, доволі непоганий, але трохи нудний сюжет. Ставлю йому три з десяти.
А, також є український серіал «Під одним дахом», який складається з чотирьох серій, вийшов у дві тисячі двадцять четвертому році і розповідається про дві, а то й три сім'ї, які е, під час воєнного стану змушені виїхати в інше місце, як вони переїхали на дачу, як вони разом облаштовували там свій побут. Також дуже цікавий, рекомендую вам його переглянути. Ще один цікавий серіал – це «Компаньйонка». Він складається з чотирьох серій, YouTube, і розповідається про е, молоду фотографку, яка зі своїми працями займає дуже високі місця, проводить різні виставки і загалом як в неї будується кар'єра. А також є елементи мелодрами. Доволі непоганий серіал, ставлю йому вісім з десяти. Ще один серіал, який я перегляну десь в березні, але також він попадався мені в рекомендаціях і в липні, і в серпні. «Закохай мене, якщо зможеш», він складається з восьми серій. Це мелодрама з елементами містики, тобто як є якийсь один мольфар, який начебто а, може а, передбачити вашу майбутню долю або знайти якийсь загублений предмет. Хоча насправді це дуже все пов'язане з детективом, з скритими камерами. Ну, сюжет доволі непоганий і мелодрама там також присутня. А, ще один новий серіал називається «Кришталеві джерела». Складається він з чотирьох серій, вийшов зовсім, зовсім недавно, цієї осені. Ну, доволі непоганий, рекомендую вам його переглянути. Так, і ще один супер-пупер класний серіал називається «Впізнай мене». Він складається з восьми серій, супер-бупер, супер класна мелодрама, яка мені дуже сподобалася, особливо акторським складом. В головних ролях знялися Євген Лісничий та Клавдія Дрозд-Буніна. Кожна серія перев'язана якимось дуже класним сюжетом, який буде вас тримати на цьому захваті аж до закінчення цього серіалу. Ставлю йому десять з десяти. Наступний серіал називається «Сімейний консультант». А, цей серіал також непоганий, але перших дві серії видалися мені дуже нудними, тому ставлю йому два з десяти. Наступний серіал «Молода», він складається з дванадцяти або з двадцяти чотирьох серій. Розповідається про сорокарічну героїню, яка у своїх сорок хоче виглядати на двадцять шість, як вона змінила свій паспорт і як вона розпочинає своє нове життя. Доволі цікавий серіал, і я вам рекомендую його продивитися ввечері або протягом навіть тижня, якщо кожного дня подивитися по одній серії, десь так приблизно. Ну, загалом цікавий, я рекомендую вам його.
Е, ще один серіал, який має чотири серії, це «Дівчина з персиками». Він вийшов десь у дві тисячі вісімнадцятому або дев'ятнадцятому році, але переглянула я його тільки недавно. Ну, загалом мені сподобалася особливо ця головна акторка. Можете переглянути. Ще один серіал називається «Чужа гра». Складається він з чотирьох серій, мелодрама, розповідається про футболіста, в ролі якого є Максим Самчук. Про його долю, про його кар'єру, що там далі відбувається. Також можете його переглянути протягом вечора. Ще один дуже класний серіал називається «Спадкоємці». Він щось схожий до «Реваншу». Також розповідається про дуже великі родинні зв'язки, про те, як вони разом вирішують якісь там проблеми, про те, що в них там стається, які міжособиці, чвари творяться в їхній сім'ї, що там відбувається, як діти ставляться до батьків, батьки до дітей і все таке інше. Складається з дванадцяти серій, рекомендую вам його переглянути. Гра в долю. Також дуже класна, там розповідається про головну героїню, яка начебто нічого не пам'ятає, в неї відбулася якась е, втрата пам'яті, але протягом цих чотирьох серій вона повинна все згадати, щоб е, віднайти дуже важливий предмет з минулого. Ну, загалом цікава мелодрама і дуже цікаво, що буде в кінці, тому також раджу вам його переглянути. Ще також цього тижня розпочала, розпочався вихід другого сезону серіалу «Голова». Щодня о сьомій вечора виходить по дві серії другого сезону. Хто дивився «Голова» перший сезон, той знає, про що я розповідаю. Також рекомендую вам його переглянути. Ще один серіал, який складається з чотирьох серій, називається «Зведена». Тут розповідається про двох е, зведених сестер, як їх розділило життя, але в майбутньому вони все рівно зустрілися. Е, ще один серіал «Ти все одно будеш мій». Також в головній ролі тут знімається Валерія Ходос. Цей серіал дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску, якщо я не помиляюся, на один плюс один. Можете його переглянути. «Сім'я і трохи справедливості». Тут розповідається про головну героїню, про її е, дітей, сім'ю і те, як вона намагається довести справедливість, встановити справедливість і як вона намагається все склеїти, те, що зараз вже розтрощено. Ну і ще один серіал називається «Селяві». Складається він з чотирьох серій, і тут розповідається про одну дуже талановиту перекладачку, яка працює у а, друкарні, якщо я не помиляюся, у видавництві нових книг і повинна займатися перекладом з італійської або іспанської, це, цього я вже точно не пам'ятаю, але сюжет серіалу дуже цікавий і захопливий, тому рекомендую вам його переглянути. Я сподіваюся, що сьогодні вам зі мною дуже сподобалася ця рубрика. Якщо вона сподобалася, ставте лайк і пишіть ще ідеї для нових відео, які б ви відео хотіли побачити на моєму каналі. Що ж, ще раз дуже дякую вам за увагу. Усім па-па!